Ха! Пізнали? І ні. Я вам не якась дріб'язкова бабуся-ягубця. І навіть не ваш дрібненький, маленький казковий кощійчик. Їх час вже скінчився. Вони в трубі, а я в Ютубі. Я тут супер-пупер лиходій. Містер магістр Грюк, прошу запам'ятати.
Хто ти найкрутіший? Ха! Це може ти колись поцупив єгипетську піраміду? Ні. Ай-яй! Це може про тебе цілий рік гриміла вся світова преса. Теж ні. Хлопче, здуйся! Розвів тут дитячий садочок. Усі манюсі. Це я крутий, крутий Вектор. Прошу запам'ятати.
Заспокойся, Вітюнчику. Навіщо він тобі? І де ти його візьмеш? Часу навіть у мене немає.
Що немає? А онточки на ялинці, що по-твоєму?
Та то звичайний чарівний годинник.
От і я про те. Я вкраду його, і новий рік не наступить.
У такому разі, Векторе, ти справжній лиходій. Святкового настрою не треба, подарунків не треба, хороводики водити не треба, і головних подарунків не треба.
Стоп! Стоп! От подарунки згодяться. Швидше знімай годинника.
Яка чудова новорічна ніч! І де це майбутня володарка цілого року? Зміючко!
Настрій пречудовий! О, привіт, ти вже прийшла.
Зміючко, де ти була так довго?
Як де? Чепурилася? Скоро настане мій час правління на землі. Драко вже майже злізе з мого трону. І тепер я буду володаркою цілий рік.
Ти права, але ти й так дуже гарна.
Дякую, моя люба. У мене вже все готово. Ось тільки подаруночки під ялинку покладу і все.
Зміючка, що сталося?
Де мій чарівний годинник?
Ой ні! Ой лишенько! Годинник зник! Хто ж його міг поцупити?
А я казала, я попереджала, я просила, я обіцяла, що весь рік буду доброю, нікого не вкушу, ніякої біди не нароблю. Лише не чіпайте годинника!
Зміючко, ні! Ми знайдемо годинника. Е, злодії не могли так далеко втекти.
Занадто пізно. Я стаю злою. Я буду псувати всі свята протягом року. Ні веселощів, ні сміху, ні свята цілий рік.
Все за планом, все за планом. Вона, вона. Ховаємось і ждемо. Головне мішок з подарунками вчасно підмінити. Чаклуне, швидше підгрібай кості, торохтить ними на весь ліс.
Прийшли.
Прийшли.
Знайшли.
Зайшли. Ось вона, ялинка, справжня.
Нема. Я так і знав.
Чого нема?
Чарівного годинника. На карті він є, а на ялинці нема. Я лише догризати залишки розкоші. Бо новий рік не настане ніяк. Ялинки поцупили в новорічний час.
І хто? Хто міг на це наважитись?
Можливо, вони бачили, хто потяг чарівного годинника.
Хто витяг?
Хто це був?
Хто?
Хто?
Хто витяг?
Хто це? А куди пішли? А куди пішли? А які вони були?
Спокійно. Десь у мене була візитка чаклунок. Чаклунки Мікі Нікі розв'яжуть будь-які ваші проблеми. Те, що треба. Піду їм подзвоню. Де ж ті чаклунки? Теж мені приватні детективчині.
Чаклунки, Мікі, Нікі розв'яжуть будь-які ваші проблеми прибули. Що сталося, якісь проблеми? Когось викрали, когось побили? Хтось розбились, когось засолили? Хтось втік, когось наздогнати? Заспокоїти, обійняти?
Чаклунки, зупиніться! Давайте почнемо спочатку. Вітаю вас!
Вітаємо, що сталося, якісь проблеми?
Так, те, що сталося, і проблеми, і викрали, і побили. Ой, ні, ні, до цього ще не дійшло. І щоб не дійшло, я вас і зателефонувала. А тепер детальніше. Годинник зник.
Як зник?
Викрали. Хто? Не знаю. Вас і погукала, щоб ви дізналися.
Це той годинник, що...
Так, саме той.
А зміючка як?
Кепсько почала перетворюватися на злу змію. Сказала, що цілий рік Ні веселощів, ні свята, ні подарунків.
Ой-ой.
Ти хочеш, аби я став новорічної ночі великим володарем часу?
Та тутечки повилазять очі. Скоріш за все станеш великим правителем снігової кучугури, що й до весни не вигребуть. Віхола така, що світу білого не видно.
Сліпить.
Ліпить.
Може, варто одягти на носа сонцезахисні окуляри?
Тепер так темно, що і компас не допоможе. Ау! Ми заблукали! Ау!
Ти це чув?
Та то, напевно, у мене в животі бурчить. Їсти хочу.
Куди пропав той клятий
І що? Ось мій годинник. Все, тепер ти невеликий володар часу, знову індюк.
Мо грибочки збираємо чи підсніжники.
Фіалочки! Загубили новорічного годинника. І годинника.
Може, їм до холодних вогнів та й до сонця.
Ні, з цими лебедями міжнародного скандалю на весь казковий ліс не оберешся. Хоч би з них волосина впаде. Беремо їх з собою.
Та нащо нам ця морока? У них нема ні годинника, ні тим паче мішка з цукерками.
Кажу, беремо. На подарунки поміняємо.
Ой, що це все було? Я все подвійного викрадення! Ой, тепер точно скоро до новорічного і зробимо новорічний удар. О, я нічого не бачу і нікому нічого не розповім. А як же годинник?
Tu le pera con la papaya.
No es nada, no se tendría.
Oh. One.
Адже час спливає.
Вітаю!
Вітаємо!
Ми чули, що проектор знову зірвались. Яке слово? Який це?
І що на цей раз вони натворили?
Викрали мій чарівний годинник.
Це що, зміючка? Символ нового року?
Так, стану ним, якщо ці два телепні повернуть мій годинник.
Ми обов'язково їх знайдемо.
Ну і скільки ти нас тут триматимеш?
Скільки треба, стільки і триматиму.
То ти, напевно, вже знаєш, що нас шукають і обов'язково знайдуть.
Ану цить, я ще не придумав, що буду робити. Але те, що годинник у мене, я його нікому не віддам, це факт.
Тобто у тебе немає плану?
Мені не потрібен план. Я просто не віддам годинника цій зміюці, вона не сяде на свій трон. Що ти придумав там собі? Зовсім слава, сліпила тебе. Що це? На голові таке велике. А що там? Корона. Мій, ні, несіть на мені лопату. Навіщо? Будемо з драком корону збивати.
Не треба нічого нести і нічого збивати. Зараз розберемося.
Отже, йшов я лісом, аж раптом дивлюся, два іноземці дорогою заблукали. Хотів бува їм допомогти, але випадково підслухав їхню розмову. Зрозумів я, що це злодії були. І завмер як кучугура. Ось так. Е, ні, ось так. Е, та неважливо. Аж раптом потемніло і в когось живіт забурчав.
Як ви могли знову взятися за старе?
Вибачте нас, ми не знаємо, що на нас найшло.
Будете покарані на перевихованні. А ми любимо. Солодощі любимо. Так от, що скажеш? Ні, не віддам!
Нас огортає теплом надія, о, усе навколо для нас, з нами увесь світ радіє, душа безмежна, якщо є мрія, о, прийде омріяний час, за увесь світ я вірю, загадай щастя і повір в казку, разом ми змінимо світ. За новим роком запалає небо, зорепадом побажань і всіх казкових почуттів. За новим роком тобі наше небо, снігопадом я лечу до тебе, і настане наш новий рік. Уо, уо, уо. Святкова мить спалахне вогнями, о, і наші щирі серця світло об'єднає, усі незгоди минуть між нами, о, і новорічна пора зорями для нас засяє, загадай щастя і повір в казку, разом ми змінимо світ. Нам новим роком запалає небо, зорепадом побажань і всіх Нових очі листи, новим новим роком, то є наше небо. Снігопадом я лечу до тебе, і настане наш новий рік. О-о. З новим новим роком!
Яка вистава, яка вистава! Цукерочки, тобі сподобалось?
Надзвичайно!
А вам, друзі?
Ну, хто б сумнівався. То чи не засиділись ви? Не замерзли ще?
Таки засиділись. А он, бачиш, он той хлопчик з першого ряду має ніс синій-синій, як баклажан.
О, а ось та дівчинка, ось там, бачиш, у другому ряду, в неї щічки червоні, червоні, як помідорки.
Ага. Так, треба терміново підігріти цей город.
А що краще за все розігріває? Звичайно, ігри та танці.
Ну, то давайте затанцюємо.
Його покличемо, добре? Ви готові? Миколай! Миколай! Голосніше! Миколай! Миколай!
Мир вам, діти! Всі оселі будьте радісні й веселі. Всім здоров'я я бажаю, щастя, долі в ріднім краї. Хай здійсняться ваші мрії на щасливі дні в надії. Бо бачу я, що ви добрі діти. Буде вами Бог радіти, хай між вами сонце світить і зігріває мов покров Божа ласка і любов. Один за одного подбайте, добро і ласку іншим дайте, і вам сторицею воздасться. Творіть для інших Тільки щастя.
Ага, так само, як ми робимо, правильно? Ми завжди на свята приходимо, тільки щастя даруємо. А ти нам подаруночки ж приніс, так?
Ну, звичайно, кожна дитина отримає подаруночки.
Тоді, дідусь, я прошу тобі сідати. Ми тобі, бачиш, який гарний трон приготували.
О, да, дуже гарний.
Да? Ти, напевно, з довгої дороги притомився трошечки.
Ой, да, здалеку приїхав, да.
І запрошую помічників, е, вже таких е, трошки більшеньких ельфів е, Святого Миколая.
А.
Вау, подаруночки!
Вот, вот возле этой красиво. Давай, давай. Молодець. Сюда смотри на меня. Ось ми побували на виставі. Миколай подарував дітям подаруночок. Зараз будемо їхати додому.